Я сижу на дивані серед гори своїх скетчбуків і намагаюся зрозуміти, який відос все ж таки зробити. Чи дозняти огляд скетчбуку, чи відповісти на питання.
Всім привіт! З вами Міса, ілюстраторка, коміксистка, авторка манги «Дитя Всесвіту» та ще багато хто. Чи думали ви про те, що вас проявляє як особистість? Що для вас окремої людини є важливим? Робити, говорити, творити, проводити час, можливо, щось організовувати. Чи є якась річ, чи хобі, чи робота, яку ви не можете не робити, яка з'явилась у вас виключно через те, що це є ви. Це є ваш спосіб проявлення себе у цьому світі. Якщо зараз у вас виникли якісь думки, то запам'ятайте їх, адже це вам вирішувати, як жити та що робити. Я задумалась про це ще у першому-другому класі. Дорослі дуже очікували від мене відповіді, такої чіткої, зрозумілої. Хотіли, щоб відповідь була від дівчинки, <laughs> яка ще не розуміла, що таке весь оцей от ваш великий світ. Тож я відповідала їм те, що знала. Ким ти будеш, коли виростеш? Археологом, відповідала я, копаючись в камінні за вікном, щоб знайти той самий камінець, який був подібний на зуб стародавньої акули. Через деякий час питання знову пролунало. Ветеринаром, казала я, яка бігала за жабами на дачі, та навіть одну з яких мені вдалося приручити, до сих пір вважається досягненням. Згодом я помітила велике бажання організовувати людей і робити щось разом. Ким я тільки не говорила, що я буду. Але оцих всіх швидкоплинних дитячих різнобарвних змінних залишалося одне. Я завжди змальовувала тих самих тварин, яких ловила, каміння, яке знаходила, записувала та аналізувала, структурувала та писала вірші. Тож питала я себе завжди. А чи питали ви себе? Можливо, є щось, що у вас добре получається, за чим до вас звертаються люди, що з вами резонує, і без чого ваше життя наче недостатньо цілісне.
От і я зараз у пошуках тематики для свого YouTube каналу. В роздумах, що я можу дати вам, не втративши себе, чи хочу я прив'язуватись до якихось конкретних тематик, чи ні. З вас відповіді на мої питання, а з мене відповіді на ваші, які я отримувала в Instagram та на трансляціях. Якщо у вас будуть питання, на які б ви хотіли, щоб я відповіла, можете запитувати в коментарях під цим відео. До речі, відповіді займають немало часу, тому, я думаю, буде багато серій таких відео. Перше запитання, яке я чула на кожній трансляції, яке почало мене вже потроху вкурвлювати, це питання, чи я навчалась у художній школі. Безумовно, я була в художці. Я туди поступала, потрапила на передостанній рік, що є вагомим сигналом про мій тодішній рівень скілів. Але там було до біса нудно. Я не могла сказати, що там є щось саме, чого я навчилася. Адже необхідну в міру дозовану інформацію мені розповідала вже покійна викладачка з малювання в школі. Тому нічого не може бути краще за інформацію, яку вчасно підсунули під ніс, вчасно помітили здібності. Тому саме те вчасно допомогло мені малювати натюрморти, черепи та людей в перспективі, ще коли всі малювали плоскі квіточки. Тож, чи взагалі мені була потрібна та художка? Як дозвілля після уроків алгебри, які видавлювали з мене всі соки свідомості, я не впевнена. Але я це тоді робила, бо була переконана, що папірчик про закінчення художньої школи мені добавить бали при поступленні. Тож, дізнавшись, що це далеко не так, можу сказати, що вона мені не була необхідна. Але я лише виключення. Не всі такі художні школи, не всі такі викладачі, не у всіх викладачів горять очі, бачити людей зі здібностями і підсовувати їм дуже вчасну інформацію. Зараз є дуже багато шкіл, курсів і підготовчих всяких різних закладів. Можливо, якісь з них дійсно можуть зараз допомогти. Але я завжди кажу одне: любий вуз просто дає вам час, за який ви або засвоюєте інформацію самі і задаєте там уточнюючі питання у викладачів, що може вам допомогти поглибити ваші знання. Адже мало знати, просто потрібно ще вміти інтегрувати це у практику хоча б. Або ніхто не пережує за вас і в рот вам не поставить. Моя думка така.
Що, не будучи у вузах чи на курсах, можна багато змогти, багато навчитись, дізнатись. Просто курси – це простіше. Курси та навчальні заклади – це структурована інформація, яка подається викладачами з досвідом. Саме це може вам допомогти зекономити певну кількість часу, хоча б набрати якусь базу, на відміну від того, як би ви робили те самі. Тому, до речі, я задумуюсь про те, щоб бути викладачкою, але десь на старості літ. Тож, я бажаю вам впитувати як губка всю інформацію, яку ви вивчаєте у вузах. Навіть знання архітектора можуть вам пригодитись в малюванні. Задавати правильні питання, адже правильно поставлені питання можуть змінити те, що потрібно, та виконати непотрібне. Спонсором цього відео є наші Збройні Сили України. Дякую, що я записала це відео не з підвалу, донатимо, творимо та витворяємо. Єднаймося, якщо є куди сильніше. З вами була ваша Міса. До зустрічі!
Тебе били біля церкви, бо ти не молився, а мене тому, що я із чортом водився.